Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі реноватор від компанії Metabo, а саме модель PowerMaxx MT 12. Відкриємо пакування, подивимося, що входить в комплект постачання, розглянемо технічні характеристики даного інструменту та його переваги. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Витратні матеріали: насадка по деревині та металу, шліф аркуші 5 штук з зерном 120 та 5 з зерном 80, шліфувальна підошва та сам реноватор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Частота коливань при холостому ході від 5000 до 18 000 коливань на хвилину. Кут коливань 1,6 градуси. Тип кріплення: патрон сумісний з OIS та Starlock. Напруга акумуляторного блоку 12 вольт. Вага інструменту без акумуляторного блоку 0,8 кг. Вага з акумуляторним блоком орієнтовно 1 кг, в залежності від типу акумулятору. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, від виробника складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. Для того, щоб надати вашій увазі переваги, ми підготували акумуляторний блок, котрий в даний комплект постачання не входить. Отже, встановлюємо акумуляторний блок і одразу звертаємо увагу на наявність підсвітки робочої зони. Це допомагає нам працювати в важкодоступних та погано освітлених місцях. Крім того, ергономіка даного інструменту дуже добре продумана. Він комфортно знаходиться в вашій руці. Верхня та нижня частина в місцях хвату прогумована. Також присутнє регулювання кількості обертів. Завдяки цьому ви можете підбирати кількість коливань в залежності від типу матеріалу, котрий ви оброблюєте. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання стосовно цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, ставте великі пальці догори, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.